Здравствуйте, здравствуйте.
С подарками к вам.
Рука допомоги з Великої Британії. Представники української діаспори у Уельсі не забувають про батьківщину і намагаються допомагати землякам, які цього потребують. Днями благодійний фонд громади Херсона «Захист» виконав доручення своїх друзів та колег з британської організації «Голос України у Уельсі» і передав гуманітарну допомогу одиноким матерям, які перебувають у центрі матері та дитини, і пацієнтам хоспісу. У трьох великих пакунках вагою майже сімдесят кілограмів одяг, взуття, м'які іграшки.
Це речі для діток від віку від нуля до трьох місяців. Вони, зокрема, всі нові, це комбінезони, іграшки, взуття, тобто багато таке, що може знадобитися зараз на перших порах після народження. Я думаю, їм ця допомога в їхній ситуації зараз дуже потрібна. Знаєте, це дітки, вони ростуть, речі ніколи не бувають якимись лишніми.
Організація «Голос України у Уельсі» вже давно співпрацює з благодійним фондом «Захист», адже останні є надійними партнерами і гарантами того, що гуманітарка дійсно дійде до свого адресата. Директор Центру матері та дитини Олена Сковородка ділиться, у жінок, які опинилися у складних життєвих обставинах, інколи немає сезонного одягу та речей першої необхідності, тому така допомога вкрай необхідна.
Центр матери и ребенка Херсонского городского совета предназначен для беременных женщин, а также для мам с детками с целью профилактики раннего сиротства. Здесь они пребывают временно по достижению ребенка полутора лет. За этот период проводится огромная социальная работа с ними. И восстанавливаются документы, и медицинский осмотр детей. И также вот благодаря организациям общественным, которые помогают нам одеть мам, обуть деток, с питанием помогают.
Херсонський центр матері та дитини розрахований на десять осіб. Зараз вільних місць у ньому немає. Сьогодні тут перебувають дві жінки при надії, інші вже з дітьми. Зазвичай до центру матері та дитини звертаються жінки з області. Ірина тут мешкає вже десять місяців. Через насильство у сім'ї разом з дочкою вона покинула Високопілля. Поки дівчинка спить, мама вже підібрала їй чимало гарних обновок.
Це для нас допомога велика і це дуже хорошо. Моїй дитині буде ця кофточка дуже красива.
А чотиримісячний Данило, син Юлії, сьогодні взув свої перші черевички.
Нам понравилась обувь. Мы уже одели тапочки, вот они нам подошли.
Поки молоді матусі вибирають дітям потрібний одяг, директор закладу і далі розповідає про допомогу, яку надає жінкам їх центр. Це і профорієнтаційні тренінги, і безкоштовні правові консультації. Є тут і власний автопарк.
Каждая мама может себе выбрать колясочку по возрасту, или летнюю, или зимнюю. Оказывается, как бы подарок маме, когда она будет уже непосредственно выбывать к себе домой.
Другою зупинкою для благодійників з фонду «Захист» стала Херсонська обласна лікарня «Хоспіс». Пацієнтами цього закладу в основному є літні люди, тому у пакунку з Британії здебільшого білизна та теплі речі. Але благодійники впевнені, що цей одяг не тільки зігріє пацієнтів лікарні, але й підніме їм настрій.
Здесь лежат очень много необеспеченных людей, которых не проведывают. Поэтому сменной одежды не предполагается. Гардероба здесь как такового нет.
И поэтому вот э, освежить э, одежду для тех, кто находится здесь, это замечательно.
Працівники хоспісу розповідають, що станом на сьогодні заклад розрахований на п'ятдесят ліжок, але тут знаходяться п'ятдесят три людини. Пацієнтами закладу є важкохворі літні люди, які не можуть вже самі про себе подбати. Тому лікарі закликають і херсонців не стояти осторонь та допомагати.
Огромное э, спасибо Ларисе Михайловне за предоставленную гуманитарную помощь с Англии. Э, Это очень показательно, потому что люди думают о нас, находясь за три с половиной тысячи километров. Я надеюсь, что и херсонцы, те, которые имеют сердце, имеют э, отношение к людям пожилого и старческого возраста, смогут обратить внимание на эти вопросы и помогать нам в поддержании их.
Благодійний фонд громади Херсона «Захист» і раніше був своєрідним ланцюжком між організацією «Голос України» у Уельсі та Херсонською лікарнею «Хоспіс». Минулого разу посилка з Британії містила у собі медичні засоби, памперси, одноразові рушники та простирадла. Одним словом, все, що може знадобитися у лікарні. Сьогодні це одяг.
Мы не можем подарить дополнительных дней жизни, но мы можем э, сделать им приятное, мы можем э, обеспечить им нормальные человеческие условия, чем сегодня фонд громады Херсона «Захист» занимается, потому что люди нуждаются в помощи. И нужно видеть, что все, э, кто помогает обычно, помогают деткам, пожилой человек, особенно те, кто оказался сегодня в хосписе. Послушайте, они всю жизнь работали на то, чтобы строить нам дома, нас выучить, нас лечить. А сегодня это самая незащищенная категория э, наших земляков. И нужно частичку своего сердца отдавать им.
Юлія Данилевська, Вадим Коробов, телеканал «Херсон Плюс».